Пройшла зима, тут вже зійшли ті морози, руки з кишень точно не відморозиш. Цей трек усім, хто спить ще на поверхівках, а також і для тих, хто відчуває себе трохи гірко. Нехай весняний вайб зігріє вам холодну душу, холодний вечір вам підкаже пораду слушну, за тему трушну продовжую я насипати, доки від диму не захочуть всі в кімнаті спати. Але не час на сон, на політ фантазій, вімкни музло, щоб зло не зіпсувало настрій. Не дай злим людям погасити той вогник у серці, не дай тим псам навіяти мінорних терцій. Роботяга, бізнесмен, ти раста дредастий, спрямуй життєве русло, прямо позитивний настрій. Прямо позитивний настрій, так. Галопом спотикаючись, біжить життя від нас, за рогом розвертаючись, без пам'ятних там фраз. І вочевидь не хочеться кидати виклик долі, але повинен стати тим биком з тореадорів. Без сумніву блукаючи крізь сутінки душі, я залишаю пам'ятне на цьому віражі, малюючи словами, наче пензлем по мольберті. Залишу вам ці рими, як ту вишню у десерті. Біда у тому, що люди в екранах смартфону забули, як в дитинстві бігли до кінта додому. Був це мороз чи дощ, чи снігу хуртовина, старого сховане п'ятно, ціла половина. І вже з порогу поринали в світ зеленого грасу і починали перші плавити нагріту пластмасу. І дим клубився поміж пальців, мов туман над полем. У вікнах сутінки лягали синім напівболем, в кишенях трохи дріб'язку і спогади з літа. А ми сміялись, бо у світі ще не страшно жити. Та поки музло грає, поки серце не остило, ми будемо горіти, а не просто жити мимо. Як не крути, життя пливе, як човен між ріками, але вічний вогонь, той, що носить між нами, той, що носить між нами, так. Ми п'ємо чай, ловаре на гітарах баре, в кишенях без лаве, хоч і на картах там каре. Ми п'ємо чай, ловаре на гітарах баре, в кишенях без лаве, хоч і на картах там каре. Ми п'ємо чай, ловаре на гітарах баре, в кишенях без лаве, хоч і на картах там каре. Ми п'ємо чай, ловаре на гітарах баре, в кишенях без лаве, хоч і на картах там каре.